Добрий день! На попередньому уроці ми розглядали знаходження похідної показникової та логарифмічної функції, що в майбутньому суттєво полегшить роботу з цими функціями при дослідженні фізичних, хімічних та технічних процесів. Проте деякі важливі питання, вправи та задачі залишилися поза нашою увагою. Тому сьогодні ми продовжуємо вдосконалювати вміння знаходити похідні вище згаданих функцій. Розглянемо типові вправи на цю тему. Отже, урок присвячуємо розв'язуванню вправ. Пригадаймо, що називається похідною та як називається операція її знаходження. Означення похідною функції y дорівнює f від x у точці х нульове називається границя відношення приросту функції у точці х нульове до приросту аргументу, коли приріст аргументу прямує до нуля. Подивіться, будь ласка, на формулу на екрані. Означення. Диференціюванням називається операція знаходження похідної. Запишіть таблицю похідних, якою ви користувалися у десятому класі. Наразі вона у більш повному варіанті, оскільки у одинадцятому класі ми доповнюємо її похідними показникової та логарифмічної функції. Занотуйте вже знайомі вам правила знаходження похідних, або більш науково можна сказати теореми про похідні. Нехай дано функції u від x та v від x. Скорочено будемо записувати їх як u і v. Перше. Сталий множник виноситься за знак похідної. Друге. Похідна суми дорівнює сумі похідних. Третє. Похідна добутку дорівнює сумі добутків похідної першої функції на другу і похідної другої функції, помноженій на першу функцію. Четверте. Похідна частки. Насамперед функцію, що знаходилась у знаменнику, підносимо до квадрата. Чисельник дуже нагадує похідну добутку, але між добутками маємо мінус. П'яте. Похідна складеної функції. Ознака складеної функції. Аргументом складеної функції є ще одна функція. Отже, похідна складеної функції дорівнює добутку похідної зовнішньої функції на похідну внутрішньої функції. Розв'яжемо низку вправ на знаходження похідної суми. Перше. Y дорівнює три ікс плюс чотири помножити на п'ять у степені х. Похідна суми дорівнює сумі похідних. Подивіться, будь ласка, уважно на екран. Друга вправа схожа, спробуйте розв'язати її самостійно.
Перевірте себе із відповіддю на екрані. Продовжуємо знаходити похідну суми. Y дорівнює одна друга помножити на х у квадраті мінус два х мінус три помножити на натуральний логарифм х плюс шість. Похідна суми дорівнює сумі похідних. Зверніть, будь ласка, увагу на екран. Четверте. Y дорівнює тангенс х плюс логарифм за основою три х. Скористайтеся таблицею похідних і розв'яжіть самостійно. Перевірте себе із відповіддю на екрані. Розглянемо вправи на знаходження похідної добутку. Перше. Y дорівнює х у квадраті помножити на натуральний логарифм х. Відповідно до правила знаходження похідної добутку, знайдемо похідну функції х у квадраті і помножимо її на логарифм натуральний х. Додамо добуток х у квадраті та похідної функції логарифм натуральний х. Маємо результат, який ви зараз бачите на екрані. Друге. Y дорівнює х у четвертому степені помножити на сім у степені х. Розв'яжіть самостійно та перевірте правильність вашого розв'язку. Знайдемо похідну частки. Y дорівнює логарифм натуральний х у чисельнику поділено на х у квадраті у знаменнику. Спочатку запишемо знаменник у квадраті. Похідну від чисельника логарифма натурального х множимо на знаменник х у квадраті, мінус логарифм натуральний х помножити на похідну від х у квадраті. Візьмемо похідні, отримаємо дріб, який ви зараз бачите на екрані. Наступну вправу розв'яжіть самостійно.
Перевірте ваш розв'язок. Пропонуємо до вашої уваги вправи на знаходження похідної складеної функції. Зверніть, будь ласка, увагу на екран. Шукаємо похідну від експоненти у таблиці похідних. Помічаємо, що у таблиці похідних експонента у степені х, а не у степені певного многочлена. Отже, маємо складену функцію. Мусимо додатково взяти похідну від показника степеня експоненти. Результати цих дій перед вами на екрані. Наступний приклад. Зверніть, будь ласка, увагу на екран. У таблиці похідних під логарифмічною функцією логарифма є х. Ми ж маємо многочлен два ікс плюс сім. А тому необхідно додатково взяти похідну і від цього многочлена. У другому доданку синус у таблиці похідних теж від аргумента х. Ми ж маємо одночлен два ікс. Отже, додатково потрібно взяти похідну від цього одночлена. Подивіться, будь ласка, максимально уважно на екран. Пригадаймо геометричний зміст похідної. Для початку розв'яжемо наступну вправу. Знайдіть значення похідної функції, яку ви зараз бачите на екрані. Візьмемо похідну. Зверніть, будь ласка, увагу на слайд. Оскільки вираз є достатньо складним, то можна не гаяти часу на його спрощення, а просто підставити значення ікса. Результати цих дій перед вами на екрані. При розв'язуванні цього прикладу була використана тригонометрична тотожність. За необхідності випишіть і повторіть співвідношення між тригонометричними функціями одного аргументу. Наступний приклад. Знайдіть кут нахилу дотичної до графіка функції, яку ви зараз бачите на екрані. У точці з абсцисою мінус одиниця. Пригадаємо геометричний зміст похідної. Значення похідної в точці дорівнює тангенсу кута нахилу дотичної до графіка функції у цій точці. З курсу геометрії дев'ятого класу також ви пам'ятаєте, що тангенс кута нахилу прямої до додатного напряму осі абсцис є кутовим коефіцієнтом цієї прямої. Отже, знайдемо похідну і підставимо замість х мінус одиницю. Результати цих дій перед вами на екрані. Оскільки значення похідної в точці дорівнює чотири е у степені мінус три, то тангенс альфа дорівнює чотири е у степені мінус три. Отже, альфа дорівнює арккотангенс чотири е у степені мінус три.
Користуватися рівнянням дотичної до графіка функції раціонально, оскільки на досить малому проміжку її графік практично збігається з графіком основної функції, а тому до дослідження можна брати більш простий вираз, тобто рівняння дотичної замість рівняння функції. Пригадаймо, як записати рівняння дотичної. Отже, рівняння дотичної має вигляд. Подивіться, будь ласка, на екран. Відповідно, маємо алгоритм. Перше. Знайти значення функції у даній точці y нульове. Друге. Знайти похідну функції. Третє. Знайти значення похідної у даній точці. Четверте. Підставити у рівняння дотичної, записати у вигляді y дорівнює kx плюс b. Запишемо рівняння дотичної до графіка функції y дорівнює п'ять у степені три ікс мінус чотири. У точці х нульове дорівнює два. Перше. Знайдемо значення функції у заданій точці y нульове. Подивіться, будь ласка, на слайд. Друге. Знайдемо похідну функції. Третє. Знайдемо значення похідної у даній точці. Четверте. Підставимо у рівняння дотичної. Запишемо у вигляді y дорівнює kx плюс b. Y мінус двадцять п'ять дорівнює сімдесят п'ять помножити на натуральний логарифм п'яти помножити на різницю чисел х і два. Y дорівнює сімдесят п'ять помножити на логарифм натуральний п'яти помножити на х мінус сто п'ятдесят помножити на логарифм натуральний п'яти плюс двадцять п'ять. Запишемо рівняння дотичної до графіка функції, яку ви зараз бачите на екрані. У точці х нульове дорівнює мінус одиниця. Перше. Знайдемо значення функції у даній точці y нульове. Зверніть увагу на екран. Друге. Знайдемо похідну функції. Результати цих дій перед вами на екрані. Третє. Знайдемо значення похідної у даній точці. Подивіться, будь ласка, уважно на екран. Четверте. Підставимо у рівняння дотичної. Запишемо у вигляді y дорівнює kx плюс b. Y мінус нуль дорівнює чотири помножити на суму чисел х і один. Y дорівнює чотири ікс плюс чотири.
Для побудови графіків складних функцій недостатньо знаходити точки, через які цей графік проходить. Часто обчислення громіздкі, заважкі і не дають ясної картини поведінки функції на області визначення. Похідна ж дає змогу передбачити поведінку функції на області визначення. Пригадаємо достатні умови зростання спадання функції та існування екстремуму. Теорема. Достатня умова зростання функції. Якщо функція має додатну похідну у кожній точці інтервалу з координатами а, б, то дана функція зростає на цьому інтервалі. Теорема. Достатня умова спадання функції. Якщо функція має від'ємну похідну у кожній точці інтервалу з координатами а, б, то дана функція спадає на цьому інтервалі. Теорема. Достатня умова існування екстремуму функції. Якщо неперервна у точці х нуль, функція у її околі має похідні, крім, можливо, точки х нуль, то якщо при переході через точку х нуль похідна функція змінює знак з плюса на мінус, то х нуль є точкою максимума цієї функції. Якщо при переході через точку х нуль похідна функції змінює знак з мінуса на плюс, то х нуль є точкою мінімума цієї функції. Якщо при переході через точку х нуль похідна функції знак не змінює, то у точці х нуль функція екстремуму не має. На прикладі вправи пригадаймо, як знайти проміжки зростання і спадання функції. Знайти проміжки зростання-спадання функції, яку ви зараз бачите на екрані. Перше, знайдемо похідну. Результати відповідних дій перед вами на екрані. Друге. Критичні точки. Подивіться уважно на слайд. Х у квадраті дорівнює нулю, х дорівнює нулю не належить області визначення. Позначимо точки на числовій прямій. Врахуємо область визначення логарифмічної функції. Використаємо метод інтервалів для визначення знаку похідної на кожному з отриманих проміжків. Відповідь перед вами на екрані. Наступна вправа на знаходження екстремуму. Знайти екстремуми функції y дорівнює e у степені х у квадраті. Перше, знайдемо похідну. Подивіться, будь ласка, на екран.
Друге. Критичні точки. два ікс помножити на e у степені х у квадраті дорівнює нулю. Х дорівнює нулю. E у степені х у квадраті дорівнює нулю. Отже, х належить порожній множині. На числовій прямій позначимо критичну точку, використаємо метод інтервалів. У точці х дорівнює нулеві похідна функції змінює свій знак з мінуса на плюс. Отже, маємо точку мінімуму. Знайдемо мінімум функції. Подивіться, будь ласка, уважно на екран. Наступний вид вправ – вправи на знаходження найбільшого і найменшого значення функції на відрізку. Пригадаємо алгоритм розв'язування даних вправ. Перше – знайти похідну функції. Друге – знайти критичні точки. Третє – знайти значення функції у критичних точках, які належать відрізку та на кінцях відрізка. Четверте – порівняти отримані значення. І останнє завдання на сьогодні. Знайти найбільше і найменше значення функції. Y дорівнює три у степені мінус х плюс три у степені х на відрізку від мінус одиниці включно до двох включно. Перше. Знайдемо похідну функції. Подивіться, будь ласка, максимально уважно на екран. Друге. Знайдемо критичні точки. Результати відповідних дій ви зараз бачите на екрані. Критична точка належить даному відрізку. Третє. Знайдемо значення функції у критичних точках, які належать відрізку та на кінцях відрізка. Результати на слайді. Зверніть на них особливу увагу. Четверте. Порівняємо отримані значення. Найменшим значенням є число два, найбільшим – дев'ять цілих одна дев'ята. Отже, сьогодні на уроці ми повторили типові завдання з теми «Похідна та її застосування», а саме, брали похідні, знаходили кут нахилу дотичної та записували її рівняння, досліджували монотонність функції та знаходили її екстремум, обчислювали найбільше і найменше значення функції на проміжку. Для удосконалення своїх навичок та знань просимо звернутися до підручників, виконати тест і завдання для самостійного виконання, а також домашнє завдання. До наступного уроку алгебри!